Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з конструювання. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію. А конструювати ми будемо з паперу квіточку орігамі.
Для роботи нам потрібно квадратний папір червоного кольору і зеленого. Червоний колір – це для квіточки, а зелений – це стебло і листя. Беремо червоний квадрат, складаємо його навпіл. Ось так. Навпіл складаємо. Куточок до куточка з однієї сторони і так само з другої сторони. Розгортаємо і загинаємо кути до центру квадрата. Ось так. Загинаємо куточки до центру. У нас вийде квадрат, але меншого розміру. Ось такий квадратик у нас вийшов. А тепер трикутнички відгинаємо назовню не до кінця. Ось беремо трикутничок, відгинаємо, но не до кінця. Ці трикутники мають бути однакові. Ось так. Перевертаємо, і квіточка готова. Беремо зелений квадрат, складаємо його по діагоналі. Ось так, щоб вийшов трикутник. Розгортаємо І загинаємо до середини сторони. Ось так. Одну сторону загнули до середини, другу сторону загнули до середини. Тепер одну із сторін ще раз загинаємо навпіл до середини. Ось так загнули. А нижню частину згинаємо ось так. І перевертаємо. І з'єднуємо листочок із квіточкою. Ось така моя квіточка, яку можна подарувати своїм рідним. А яка ваша квітка орігамі? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Бажаю успіхів та гарного настрою!